Німеччина в шоковому стані. Близько 19-ї години за Києвом 22 липня в одному із шопінг-молів в Мюнхені пролунали постріли. Люди в паніці почали тікати.
Ich rufe meine Frau ständig an, ich schreibe ihr SMS, ich will wissen, wie es ihr geht.
Я телефоную дружині, пишу СМС, хочу знати, як вона.
Утім, врятуватися вдалося не всім. Поліція практично одразу повідомила про загиблих. Та схопити вбивць вдалося не одразу. Силовики розпочали спецоперацію. Баварський уряд скликали 23 липня на позачергове засідання, а міністр внутрішніх справ Німеччини перервав відпустку в США, які перші відреагували на події в Мюнхені.
Some of you are aware there were shootings in Germany, and we don't know exactly what's happening there, but obviously our hearts go out to those who may have been injured.
Дехто з вас знає, що в Німеччині відбулася стрілянина. Ми точно не знаємо, що саме сталося, але наші серця з тими, хто, можливо, поранений.
Тим часом в Мюнхені усі поховалися по домівках. Опрацьовувати шок жителям Баварії непросто, адже в цій німецькій землі лише протягом тижня сталося дві атаки на невинних людей. Пізно увечері 18 липня афганський біженець з ножем та сокирою напав на пасажирів регіонального потягу під Вюрцбургом. Він важко поранив чотирьох осіб. Під час обшуку його житла поліція виявила саморобний прапор терористичного угруповання «Ісламська держава». Мотиви нападників на людей в шоппінг-центрі в Мюнхені поліція поки остаточно не встановила. Утім, тут не виключають жодної із версій.